Розділ п'ятий. Коли почало смеркати, Юнатан сказав, що нам пора їхати до Золотого півня. Ми свиснули коням, бо вони паслися на луці перед рицарським двором, та коли вони почули наш свист, відразу ж примчали до хвіртки. Ми їх осідлали, сіли верхи й неквапом рушили до селища. Зненацька мене пройняв страх і сором'язливість. Я не звик бувати серед людей, а надто серед таких, які жили тут, у Нангіялі. І я сказав про це Юнатанові. «Чого ти боїшся?» – мовив він. «Невже ти думаєш, що тебе хтось скривдить?» «Ні, звичайно, але, може, вони сміятимуться з мене». Я й сам зрозумів, що ляпнув дурницю, бо чого їм було сміятися з мене? Ото придумав. Знаєш що? Мені здається, що тебе треба вже звати Карлом, бо й ти тепер лев'яче серце, сказав Юнатан. З Хрущика лев'яче серце вони, мабуть, хоч не хоч сміятимуться. Ми й самі мало не луснули зі сміху, коли я назвав тебе так. Мені й самому хотілося, щоб мене звали Карлом. Це ім'я справді дуже личило до мого нового прізвища. Хоча для мене ти й надалі будеш моїм любим Хрущиком, сказав Юнатан. Ти й сам про це знаєш. Невдовзі ми доїхали до селища, і наші коні зацокали копитами по бруківці. Неважко було здогадатися, в який бік їхати, бо ще здалеку ми почули сміх і розмову, а потім побачили й вивіску з великим позолоченим півнем. Так, це й був заїзд під золотим півнем. Привітний старосвітський заїзд, такий, про який пишуть у книжках. Маленькі вікна світилися по-домашньому затишно. Мені закортіло швидше туди зайти, адже я ще ніколи не був у заїзді. Але спершу ми заїхали на подвір'я і прив'язали Гріма та Ф'ялара біля гурту інших коней. Правду казав Юнатан, що в Нангіялі треба мати коня. Мабуть, усі мешканці Вишневої долини з'їхалися цього вечора до заїзду. Коли ми зайшли всередину, то побачили, що там повно людей. Чоловіків, жінок, старих і малих, усі мешканці селища бавили тут час у приємній розмові, хоч деякі малі діти вже позасинали на колінах у батьків. Який там знявся гомін, коли ми зайшли! «Юнатан!» – радісно загукали гості заїзду. «Прийшов Юнатан!» Сам господар заїзду, великий, рудий, дуже вродливий чоловік, крикнув так, що перекричав усіх. «Прийшов Юнатан! Ні, прийшли брати Лев'яче серце! Обидва!» Він підступив ближче, підняв мене і поставив на стіл, щоб усім було видно. Я відчув, що почервонів, як буряк. Та Юнатан допоміг мені. «Нарешті сюди прибув мій любий брат, Карл Лев'яче серце», – сказав він. «Будьте до нього такі самі ласкаві, як були до мене». «Будемо», – мовив господар заїзду і зсадив мене зі столу. Та поки опустив додолу, потримав трохи у своїх обіймах, і я відчув, який він дужий.
«Ми з тобою будемо приятелями», – додав він. «Такими самими добрими приятелями, як з Юнатаном. Я звусь Йосі, хоч майже всі кличуть мене Золотим Півнем. Ти завжди будеш бажаним гостем у Золотому Півні, запам'ятай собі, Карле Лев'яче Серце». Софія також була тут, сиділа біля столу зовсім сама, і ми з Юнатаном примостилися біля неї. Мені здається, що вона зраділа. Вона ласкаво всміхнулася, спитала, чи мені подобається мій кінь і чи Юнатан зможе найближчим часом допомогти їй полоти грядки. А взагалі Софія мало говорила, і я помітив, що вона чимось зажурена. Помітив я і інше. Усі, хто був у заїзді, дивилися на Софію шанобливо, а коли хтось підводився, щоб іти додому, то найперше кланявся в бік нашого столика, ніби Софія була кимось особливим. Я не розумів, чому до неї так ставилися. Одягнена в просту селянську сукню, запнута хустиною, вона сиділа, згорнувши на колінах засмаглі спрацьовані руки, як проста селянка. Що в ній було такого незвичайного? Мені дуже сподобалося у заїзді. Ми співали багато пісень, таких, що я колись знав, і таких, що я ніколи не чув. Усі були веселі. Та чи справді веселі? Інколи мені здавалося, що долинян мучив якийсь потаємний клопіт, як і Софію. Немов час від часу вони згадували про щось, про те, чого вони боялися. Але ж Юнатан казав, що у Вишневій долині жити легко і просто, то чого вони могли боятися? А взагалі вони були веселі, співали, сміялися. Зразу впадало в око, що всі тут приятелювали між собою і любили одне одного. А найбільше, по-моєму, вони любили Юнатана. Так само, як і вдома, в місті, його любили всі. І ще, здається мені, всі у Вишневій долині любили Софію. Хоч, може, і не зовсім так. Згодом, коли ми з Юнатаном збиралися додому і вийшли на подвір'я відв'язати своїх коней, я спитав його. «Юнатане, а що, власне, в тій Софії такого незвичайного?» І враз ми почули біля себе невдоволений голос. «Отож бо, і я давно міркую, що в тій Софії такого незвичайного?» На дворі було темно, і я не побачив, хто це сказав. Та ось він ступив до вікна, з якого падало світло, і я впізнав чоловіка, що сидів у заїзді неподалеко від нас. У нього був рудий кучерявий чуб і така сама руда коротенька борідка. Я вже раніше звернув на нього увагу, бо він весь час сидів насуплений і не співав разом з усіма. «Хто це?» – спитав я Юнатана, коли ми виїздили з подвір'я. «Його звати Губерт», – відповів Юнатан. «І він дуже добре знає, що саме в Софії такого незвичайного». Ми поїхали додому. Вечір був прохолодний і зоряний. Я ще ніколи не бачив в небі стільки зірок і таких яскравих. Я спробував угадати, котра з тих зірок наша земля, але Юнатан сказав: «Земля? О, вона кружляє в просторі далеко, дуже далеко від нас, її звідси не видно».
Від цих його слів мені стало трохи сумно. Та ось настав день, коли я також довідався, що в Софії такого незвичайного. Якось уранці Юнатан сказав: «Сьогодні ми поїдемо в гості до голуб'ячої королеви». «Чудово!» – зрадів я. «А що це за королева?» «Софія», – відповів він. «Це я так її жартома називаю». І скоро я збагнув чому. До тюльпанового двору, де мешкала Софія, був добрий шмат дороги. Її хата стояла з самого краю Вишневої долини. Зразу за нею здіймалися високі гори. Ми приїхали до неї верхи рано вранці. Софія стояла на подвір'ї і годувала своїх голубів, білих, як сніг голубів. Побачивши їх, я згадав того білого голуба, що сидів у мене на підвіконні колись давно, мабуть, тисячу років тому. «Пам'ятаєш?» – шепнув я Юнатанові. «Чи не котрий з цих голубів позичив тобі свого пір'я, коли ти прилітав до мене?» «Так», – відповів Юнатан. «Як же інакше я зміг би прилетіти? Тільки Софійні голуби здатні літати небесними просторами, хоч би як далеко». Голуби, лопочучи крильми, оточили Софію, немов біла хмара. «Отака й має бути голуб'яча королева», – подумав я. Аж тепер Софія помітила нас. Вона привіталася з нами дуже ласкаво, як завжди, але сама була невесела, навіть дуже сумна, і відразу сказала Юнатанові тихим голосом: «Учора ввечері я знайшла Віоланту мертву, зі стрілою в грудях. Там, вище, у вовчій ущелині». І записка зникла. Юнатан потемнів з виду. Я ще ніколи не бачив його таким засмученим. Я його не впізнав, і голосу його теж. «Виходить, так, як я й думав», – сказав він. «У Вишневій долині є зрадник». «Так, є», – погодилась Софія. Хоча я все не вірила в це, але тепер я розумію, що так воно і є. Я бачив, як їй тяжко на душі, а проте вона обернулася до мене і сказала: «Ходімо, Карле, однаково треба показати тобі, як я живу». Софія мешкала в тюльпановому дворі сама зі своїми голубами, бджолами й козами. На грядках у неї росло стільки квіток, що ніде було й ступити. Поки Софія показувала мені своє господарство, Юнатан копав грядки і виривав бур'ян, як зазвичай навесні. Я оглянув усе. Велику Софіїну пасіку, тюльпани й нарциси, її цікавих кіз, а сам весь час думав про Віоланту і про те, хто міг застрелити її у горах.
Невдовзі ми повернулися до Юнатана, який так завзято рвав бур'ян, що пальці в нього стали геть чорні. Софія сумно подивилась на нього, помовчала, а тоді сказала: «Слухай, мій любий садівниче, мабуть, скоро тобі доведеться братися до іншої роботи». «Розумію», – відповів Юнатан. Бідолашна Софія, вона, звичайно, була дужче стурбована, ніж хотіла показати. Вона все поглядала в напрямку гір так схвильовано, що і я стривожився. За чим вона стежила? Кого виглядала? Невдовзі я довідався про це. Софія раптом сказала: «Он вона! Дякувати Богу, Палома не пропала!» То летіла одна з її голубок. Спершу видно було над горами тільки маленьку цятку, та скоро голубка вже опинилася біля нас і сіла Софії на плече. «Ходімо, Юнатане», – квапливо сказала Софія. «Іду. Але Хрущикові, тобто Карлові, теж треба все знати», – сказав Юнатан. «А вже ж», – відповіла Софія. «Ходіть обидва, швидше». Вона квапливо рушила попереду до хати, завела нас до маленької кімнати поряд з кухнею, засунула двері на засув і зачинила віконниці. Хотіла бути певною, що ніхто нас не почує і не побачить. «Паломо, серденько моє», – сказала Софія, – «може, ти принесла кращу звістку, ніж останнього разу». Вона засунула руку під голубчине крило, витягла невеличку трубочку, а з неї витрусила скручений папірець, схожий на той, якого при мені Юнатан витяг із кошика і сховав до нашої скрині. «Читайте мерщій», – схвильовано мовив Юнатан. Софія прочитала записку і несамохідь зойкнула. «Вони спіймали Урвара», – сказала вона. «Тепер не залишилось нікого, хто справді може щось зробити». Софія віддала записку Юнатанові. Прочитавши її, він ще дужче потемнів на виду і сказав: «Зрадник у Вишневій долині. Як ви гадаєте, хто тут може бути таким негідником?» «Не знаю», – відповіла Софія. «Ще не знаю. Та хоч би хто він був, нехай його Бог боронить, коли я дізнаюся». Я слухав їхню розмову, нічого не розумів. Софія зітхнула й тоді промовила: «Поясни все Карлові, поки я приготую вам сніданок». І вона вийшла до кухні. Юнатан сів на долівку і прихилився спиною до стіни. Він трохи помовчав, дивлячись на свої замащені пальці, а потім сказав: «Тепер, коли Софія дозволила, ти довідаєшся про все. Слухай». Він багато розповідав мені про Нангіялу і до того, як я прибув сюди, і після того, але не такого, як я почув тут, у Софіїній кімнаті.
Пам'ятаєш, почав він, я казав тобі, що в Вишневій долині жити легко і просто. Так було, і так повинно бути, але тепер усе змінилося. Бо коли в іншій долині життя тяжке й нестерпне, у Вишневій воно також стає тяжким, розумієш? Хіба тут не одна долина? Спитав я. І Юнатан розповів мені про дві зелені долини Нангіяли, розташовані серед величних гірських хребтів, про Вишневу і Шипшинову долини. З усіх боків оточені високими дикими горами, які важко перейти, коли не знаєш непомітних і безпечних стежок. Але мешканці обох долин знають ті стежки і вільно спілкуються між собою. Чи радше спілкувалися досі, додав Йонатан, бо тепер ніхто не може ні пробратися у Шипшинову долину, ні вибратися звідти, окрім Софійних голубів. Чому? Спитав я. Бо Шипшинова долина вже не вільна земля, сказав Йонатан. Вона опинилася в руках ворога. Він глянув на мене так, що я зрозумів, як йому не хочеться лякати мене. І ніхто не знає, що буде з нею далі, додав він. Мені стало страшно. Я ходив собі скрізь так спокійно, думав, що в Нангіялі немає ніяких небезпек, а тепер аж увесь похолов. Що ж то за ворог? Запитав я. Його звати Тенгіл, сказав Йонатан таким тоном, що те ім'я прозвучало гидко і зловісно. А де він живе? Спитав я. Тоді Йонатан розповів мені про Карманяку, землю, що лежала вище, серед верховних прадавніх гір за прадавньою річкою. Там володарював Тенгіл, жорстокий, мов дракон. Я злякався ще дужче, але не хотів показати цього. Чому ж він не сидить собі в своїх прадавніх горах? Спитав я. Навіщо йому нищити Нангіялу? Утім, то й річ. Якби хтось пояснив навіщо, то пояснив би й багато чого іншого. Я не знаю, чого йому треба руйнувати все навколо. Але це правда. Він не дає людям долин жити так, як вони жили, і йому потрібні раби. Йонатан змовк і знову глянув на свої замащені руки. Потім промурмотів собі під ніс, але так, щоб я почув його. Аби в того нелюда не було ще й катли. Катла! Не знаю чому, але це ім'я здалося мені ще страшнішим за все, що Йонатан розповів. Я спитав у нього, а що це за катла? Проте Йонатан похитав головою. Ні, Хрущику, я знаю, що ти вже й так наляканий. Про катлу я тобі не розповім, бо ти не заснеш. Натомість він розповів мені дивні речі про Софію. Вона очолює нашу таємну боротьбу з Тенгілом, сказав Йонатан. Розумієш, ми боремося проти нього, щоб допомогти Шипшиновій долині, хоч доводиться боротися таємно. Але чому цю боротьбу очолює саме Софія?
Тому що вона сильна і розважна, пояснив Йонатан. А ще тому, що вона нічого не боїться. І ти ж нічого не боїшся, Йонатане, сказав я. Він трохи подумав, а тоді мовив. Так, я теж не боюсь. О, як би я хотів бути таким же відважним, як Софія і Йонатан! А я був такий наляканий, що в мене всі думки вилетіли з голови. А про те, що робить Софія і про її голубів, які переносять таємні звістки через гори, всі знають? Запитав я. Тільки ті, про кого ми певні, що на них можна покладатися, відповів Йонатан. Та між ними з'явився зрадник, і через нього може загинути все. Очі його знову потемніли, і він похмуро сказав. Віоланта летіла з таємним листом від Софії, коли її підстрелили. Якщо той лист потрапить до рук Тенгіла, багато хто в Шипшиновій долині буде рокований на смерть. А я подумав, як це підло підстрелити голуба, білого й невинного, навіть тоді, коли він летить з таємним листом. Раптом я згадав, що лежить у нашій скрині, і спитав у Йонатана, навіщо ми тримаємо ті таємні повідомлення у себе вдома, адже це небезпечно. Так, небезпечно, відповів він, хоч іще небезпечніше тримати їх у Софії. Якби у Вишневу долину прийшли Тенгілові розвідники, то найперше вони кинулися б шукати їх у неї, а не у її садівника. Якраз і добре, пояснив Йонатан, що ніхто, крім Софії, не знає до пуття, хто він, власне, такий, що він не тільки садівник, а й найближчий її помічник в боротьбі з Тенгілом. Софія сама так вирішила, сказав Йонатан. Вона хоче, щоб у Вишневій долині про це ніхто більше не знав. Тому і ти повинен заприсягтися, що мовчатимеш доти, доки Софія оголосить про це сама. Я заприсягнувся, що швидше помру, ніж зраджу комусь те, що сьогодні почув. Ми поснідали в Софії, а тоді поїхали додому. Того ранку не лише ми були в дорозі. Ще хтось вирушив із дому. Ми зустріли його на стежці, тільки но виїхали з тюльпанового двору, того рудобородого. Як же його звали? Здається, Губерт? Он як? Ви були в Софії, сказав він. І що ж ви там робили? Пололи її грядки, відповів Йонатан, показуючи на свої замащені пальці. А ви їдете на полювання? І собі спитав він, бо Губерт тримав перед собою у сідлі лука. Так, хочу вполювати кілька диких кролів, відповів той. Я згадав про наших кролів вдома і зрадів, коли той Губерт поїхав своєю дорогою, краще його не бачити.
А хто такий цей Губерт? Спитав я. Він тобі подобається? Юнатан хвильку подумав. У всій Вишневій долині він найкраще стріляє з лука. І більше нічого не сказав. Він підсторожив коня, і ми поїхали далі. Листа, якого принесла Палома, Юнатан узяв з собою. Він засунув його в шкіряну торбину і сховав під сорочку, а коли ми приїхали додому, переклав у потаємну шухляду скрині. Але спершу дав мені почитати. Там було написано: Учора схопили Урвара і ув'язнили в печері Катли. Хтось з Вишневої долини виказав його схованку. Серед вас є зрадник. Довідайтеся, хто він. Довідайтеся, хто він, ще раз проказав Юнатан. Я й сам би хотів довідатися про це. У листі було написано ще щось, але вже таємною мовою, якою я не розумів, і Юнатан сказав, що мені не треба розуміти. Це, мовляв, мова, яку знає тільки Софія. Зате він показав мені, як відчиняється потаємна шухляда в скрині. Я кілька разів відчиняв і зачиняв її. Потім Юнатан зачинив її сам, замкнув скриню і знову поклав ключа в стару ступку на полиці. Цілий день мені не сходило з думки те, про що я довідався, і вночі я теж погано спав через це. Мені приснилися Тенгіл, застрілені голуби, в'язані в печері катли, і я так закричав уві сні, що аж сам прокинувся. І тоді, вірите мені чи ні, я побачив, що хтось стоїть у темному кутку біля скрині. Він також злякався мого крику і зник у дверях, мов чорна тінь, ще й не встиг я прокинутися як слід. Все це відбулося так швидко, що я подумав, чи, бува, не сниться мені й далі сон. Я збудив Юнатана і розповів йому про це, але Юнатан заперечив. Ні, Хрущику, це був не сон. Тобі той чоловік не привидівся. Це був зрадник.